Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео «Все, що я вам тут скажу, здійсниться за місяць». Відео буде на один варіант, але рекомендую дивитися його всім. Я думаю, що ви знайдете тут підказки. Так, для початку сигніфікацію вашу дивимося. Хто тут до нас прийшов на розклад? Паж Пентаклів. Можуть вирішуватися якісь питання, зв'язані з документами, з якимись паперами. Десятка мечів. Ой, вам щось тут хочеться завершити, да? Дивіться, двійка мечів, ви закриваєте очі, а коли відкриваєте, то розумієте, що як підстава, да, багато мечів біля вас. Ой, ну стан, звичайно, ваш зараз. П'ятірка кубків, ви розстроєні, можливо, плачете навіть. Щось завершується, щось не виходить, щось не вирішується. Можливо, ви чекаєте підпису якихось документів, а вони не підписуються. Чому ви розстроєні? Може, не можете дійти ніяк до своєї мрії? Сімка мечів, обман, хитрість, да? Вас тут закривають очі вам, і тут знов сімка мечів іде, вас обманюють. Тут карти показують таке предательство близьких людей, знаєте? Ви людині вірили, карта зірка, ви сподівалися, що людина щось вам дасть, допоможе. На якусь ситуацію розраховували. От, знову ж таки, можливо, щось з документами з цим зв'язано. А тут вас обманули, тут не вийшло. Король жезлів, що з ним? Король жезлів оказався, да? Ой, королева жезлів оказалась королевою мечів. Ну, ви тут чекали якоїсь підтримки, а людина була холодною, не допомогла. Ви чекали, да, вогню, тепла, а отримали зиму, холод. От розчарування, от прямо зараз, да, може бути от відмова якась в документах, відмова по роботі, наприклад, подавалися десь на роботу і вам відмовили. Прямо в даний момент як обманутість надії і сподівання. Так, карта не дуже може сподобатися Ютубу. Треба її прикрити. Чим же її прикрити? У мене все-таки маленьке. Так.
Не знаю, може я її переверну. Це карта башня. Це карта башня, там такі картинки не дуже, щоб Ютубу сподобалися. Сподівання ваші як королеви пентаклів, да? Ви на щось тут надіялись, цінність якусь хотіли мати, щось для себе дуже цінне. Може, це фінанси. Ну, ви прям тут мали щось завершити, да? А все завісло у вас. І ви шукаєте зараз, ну, хоч трошечки якогось спокою душевного. Рицар жезлів, що у нас тут? Ну, тут показано, да, тут показано, що у вас будуть сили. Сили будуть і башня, диявол, дуже складна якась ситуація. Хтось, знаєте, як диявол, він же ж спочатку виглядає дуже магнетичним, дуже цікавим. Хтось вас тут явно обманув, підвів, на щось ви розраховували і цього не отримали. Можливо, по фінансах, можливо, по документах. Ви вже ніби, знаєте, як бачили, що ось-ось уже ваша якась мрія здійснюється, да? Ви вже на неї розраховуєте, ви вже думаєте, що вона у вас в руках. І тут нічого не виходить. Ось так іде, на жаль, да? Тому що дуже гарно вам тут щось обіцяли. Карта диявола завжди так. Вам щось дуже-дуже гарно стелили, обіцяли, там, що за вас все порішають, що все зроблять. Хто ви зараз? На імператриця без грошей, да? П'ятерка пентаклів. Криза фінансова у вас. Мені показано. Або, можливо, ви хотіли десь, не знаю, їхати до дітей там. Ще кудись і не вийшло. Хотіли щось підписати і не вийшло. На роботу з минулого дивилися. Хотіли піти знову туди. Знову ця королева мечів виходить. Як рішення ви чекали? Якщо це по здоров'ю, да, ви чекали якесь рішення, і воно не дуже вас задовольнило. Ось так іде мені. Пентаклі – це ресурси, да, це наше тіло, це теж ресурс, це час, втрачений час, це фінанси, це наше майно. От у вас це документи, да? От у вас на це стояла ставка.
Ви тут на щось дуже сильно надіялись. Можливо, це людина з рідні вашої. Документи, документи, документи. Мені ось іде так. Можливо, ви спадщину, наприклад, оформлюєте. Тому що рід іде, рідня. І що, бачите, трійка мечів. Не можете домовитись, не можете вирішити, не можете підписати, не можете вступити. Да? От все, що зв'язано з юриспруденцією, все, що зв'язано з правосуддям, з документами, от як зависло і не рішається. І тут карта ще суду на дні йде. От дуже довго йде. Можливо, в даний момент ви чекаєте результату, що от вам скажуть, да? Тому що вже пробували не раз. Якогось рішення дуже важливого ви для себе в даний момент часу чекаєте. До речі, хтось може чекати тут і розводу, да? Може бути так, розлучення. І ніби ви його хочете по картам, якщо чесно. Тому що те, що ось тут відбувається, да, воно вас звільнить. Те, що тут підпишеться, воно вас звільнює. І ви чекаєте цього, коли вже воно вас покине, да, ця ситуація, і звільнить вас. І ви підете своїм шляхом. Вам надоїло тут боротися. Ви хочете миру, ви хочете спокою. Затяжна ситуація, в якій ви боретесь. Розумієте? Ну, тут підказка йде, ну, зараз подивимося, карта шістка жезлів як перемоги. Ну, подивимося, що тут у вас чекає. Ближчий місяць, да? Що у вас тут здійсниться ближчий місяць. З цими картами весь час ніби всі-всі карти нормальні, але одна чи дві все одно якісь ідуть оголені тіла. Ну що ж це таке зробиш? І щось YouTube на них сильно реагує. Так, дивимося. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Це допоможе вам зловити відповіді, зловити інсайди для себе. Все, що я скажу, здійсниться у вас за місяць часу. Я не знаю, чи чути, у мене такий вітер за вікном просто. Сподіваюсь, що не дуже вам цього чути. Так, королева пентаклів, туз мечів. Ну, рішення точно, да, мені показано. За місяць часу вже буде відоме рішення. Туз мечів вже все, він забитий, все вирішено. І що воно вам дає? Зірка смерть. Що воно вам дає?
Як ви зрушуєте з мертвої точки, да, вісімка пентаклів. Можливо, якщо ви чекали там підписання документів на роботу, дуже добре, да? Тут показано, робота іде. Якщо ви хотіли розводитися, да, теж добре. Ну, завершення мені іде. Ну, знаєте, як за місяць часу, можливо, за місяць часу буде рішення, але от там війде воно в свою дію, може бути трошки пізніше. Бо воно ніби рішення є, але щось ще тягнеться, щось ще йде. Що вас тут ще чекає? Паж жезлів. Ну, паж жезлів, гарні новини, да, в фінансовій сфері. <laughs> Десятка пентаклів, лицар кубків, пропозиція якась фінансового характеру до вас іде. Ну, у вас тут може бути от з роботою покращення. Ви ніби, знаєте, як через місяць, от за місяць часу, зможете розслабитися в цій ситуації. Тут вже такі легші карти йдуть, кубкові, не мечові, да? Не проблемні. Як нове життя, як вивільнення. І ви ніби починаєте насолоджуватись, радіти, якісь порядки наводити. Так ніби ви від чогось тут позбавилися, розумієте, що цьому вже настане кінець. І це вас надихає рухатися вперед. Хтось може тут міняти роботу і бути цьому дуже щасливим, чесно вам скажу, як звільнення від якоїсь каторги, <laughs> да? Як бачення свого майбутнього. Нове щось, да? Карта шута. Давайте ще на колесо року подивимося, що вас чекає. Вісімка мечів, сімка чаш. Ну от уже, знаєте, як, що от ви відчуваєте вже цей результат, він уже біля вас. Десятка кубків. Перемога, да? Ця карта все-таки вийшла. <laughs> Вийшла. Перемога буде за вами. Вас уже тут вітають, да? Ви вже радієте. Ну, я бачу, що якби це ще не до кінця, знову ясність, да? Туз мечів. Фінансова ясність якась до вас іде. Фінансова ясність. А що у нас тут за король? Буде проявлятися якийсь король пентаклівий, буде до вас їхати, чи з якимись пропозиціями йти у вашу сторону.
Шанси, шанси, все нове, карта шута, туз мечів два рази, да? Нова ідея, новий погляд, новий рух. Як випадала в першому блоці десятка мечів, да? Це завершення циклу і початок нового, це вже наступний туз, да? Знов туз мечів. Ви вже на новому циклі будете стояти. Буде якась ясність, буде якась впевненість в завтрашньому дні, можливість заробити, покращити життя. Знову паж кубків. Ви знаєте, ви тут з минулим як завершуєте. І рухаєтеся вперед. Дуже чесно похоже на те, що хтось може дійсно розлучатися. І це ніби, звичайно, боляче, але в той же час це так вивільняє, мені показано, тому що багато дуже боротьби йде. І завершується все картою боротьби. Нова боротьба. Ви боретесь за себе, за своє подальше життя, в щасті, да? В гармонії. От мені здається так, да? От за місяць часу. Перші результати ви вже побачите, ви вже зрозумієте, що шлях правильний. Ну, до прикладу, якщо з розлучення беремо, ви вже розлучаєтесь, ще з людиною до кінця ви не можете порвати стосунки, ще мусите там спілкуватися, да? Ви ще з людиною спілкуєтесь, ще продовжується ця боротьба, але ви вже відчуваєте себе набагато легше. Ви все одно відчуваєте себе набагато легше. Якщо там це кар'єра роботи стосується, ви можете міняти щось, підхід міняти, нові погляди, міняти повністю професію. І, наприклад, ви поміняли, прийшли на нове місце, і тут треба ще себе показувати, демонструвати. Да? Ось так. От ніби вже пішли перші результати, але за них ще треба далі боротися, да? Ще треба бути. Ну і результат, що у вас буде за цей період часу? Ну, бачите, ви заборчик тут <laughs> вистроїте. Так, що таке? Давайте я так покладу. Візьму. Десь тут не видно. І карта імператриця впевнена в собі, щаслива, наповнена, красива, багата. Да? Що про імператрицю? В неї все є. В неї є всі якості кожної королеви, яка є у нас в всіх мастях. Да? От ця імператриця, така збірка цих образів. Вона і розумна, і красива, і багата, і самовпевнена, і така притягательна. І це ви своїми руками зробили. Ви тут як в захисті будете, розумієте?
Я бачу, що ви тут будете відчувати, що ви захищені. І це вас веде до себе, знаєте? Ви ніби от за цей місяць відчуєте свою особисту цінність. І ви будете процвітати. Ну, неважливо, що це, да? Але ви будете процвітати. Імператриця, до речі, вона пише здоров'ям. Да? От якщо у вас тут ситуація була щодо здоров'я, вам стане набагато краще. І я думаю, що навіть в рази в рази краще. Буде самопочуття шикарне. Імператриця показує, от, їй добре, їй комфортно. Вона процвітає. І ви це вибудували своїми руками. От зараз у вас цей момент такий, що ви вже на ізносі, да? Вам треба себе десь захистити, чогось добитися, і ви просто вже не можете. Но мені карти показують, що ви доведете це до кінця і зможете вже хоча б трошки через місяць часу видихнути. Головне так розслабитись, бо дуже багато такого напруженого стану від карт йде. Ось такий результат. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке відео, сподобалось, не сподобалось, ваші враження. Запрошую всіх, хто не підписаний, підписатись. До нових відео. Па-па!